Постояти за себе для Олени Шевченко – це не пусті слова. Вона вміє це сама і навчає цьому інших представників ЛГБТ. Олена Шевченко не боїться відкрито говорити про свою сексуальну орієнтацію. Вона не ховається, навпаки, своєю діяльністю привертає увагу до проблеми гомофобії та дискримінації ЛГБТ в Україні.
Мені б хотілося мати змогу ходити по вулицях з моєю коханою людиною, почувати себе безпечно.
Коли Олені було двадцять, наважилася розповісти батькам про те, що вона, так би мовити, інакша. Навіть у Києві на той час було важко знайти фахову літературу, аби аргументувати їм, що ця інакшість природна, а не набута, як думає більшість.
Кожного дня ти чуєш, що там геї, лесбійки, вони ненормальні. І прийняти себе і ставитись до себе е, з повагою, і приймати себе як людину іншої сексуальної орієнтації дуже важко, коли всі навколо кажуть тобі, що це погано. Ну, на той момент мені просто хотілося, аби якось реальність змінилася і зникли усі ті люди, які говорять про те, що це збочення.
Нині Олені тридцять шість. За цей час видали чимало брошур та наукових досліджень на тему ЛГБТ. Однак думка більшості населення про сексуальні меншини майже не змінилася. Вони почуваються вигнанцями не лише у суспільстві, але й часто у власних родинах. Саме для таких, кого вигнали з дому, громадська організація Олени «Інсайт» орендує цю чотирикімнатну квартиру.
Я могу опереться на это место.
Я можу покластися на це місце.
Я здесь живу бесплатно. Я, нам, нам выдают проездные возможности.
Я тут живу безкоштовно. Нам видають навіть проїзні по можливості.
Нам привозят еду, химию, стиральные порошки, моющие и так далее.
Нам привозять їжу, хімію, пральні порошки, миючі засоби.
То есть мы особо так не тратим деньги, то есть нам дают возможность стать на ноги, потому что бывает, люди приезжают без денег, без одежды, без ничего.
Нам дають можливість стати на ноги, адже буває, що люди приїжджають без грошей, без одягу, без нічого.
Жені організація допомагає не лише житлом, але й зі зміною документів.
Я можу звернутися в інсайт, мені скажуть контакти. Вони можуть лікаря порадити, якихось психіатрів, психологів, паралельно і до них можна звертатися.
Аби просувати антидискримінаційні статті в українському законодавстві, Олена налагоджує зв'язки з чиновниками та політиками. На ухвалення таких прогресивних законів, як у Європі, як, приміром, про дозвіл на шлюб ЛГБТ-парам, надії взагалі немає, каже Олена. Але величезним досягненням було би бодай внесення поправки до Кримінального кодексу України про злочини на ґрунті гомофобії та трансфобії. Адже нині за напади на активістів ЛГБТ у кращому випадку дають статтю за хуліганство, у гіршому просто ігнорують.
Якщо говорити про безпеку, а, про мою особисту безпеку, то ситуація погіршилася, звичайно, тому що мене впізнають, а, мене знають і різні там радикальні а, ультрас-групи, а, праворадикальні групи, там, не знаю, оголошують сафарі та таке інше, публікують фотографії там з закликами до того, аби били.
За різними даними, у світі від одного до десяти відсотків людей ЛГБТ. Є такі серед українських митців, політиків і бізнесменів. Утім, поширена за кордоном практика камінг-аут, публічного визнання себе представником сексуальних меншин, в Україні не популярна. Олена мріє про час, коли люди не боятимуться цього робити, а суспільство і політика готові будуть це прийняти.